Добрий день, мої шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми будемо читати вірш Ліни Костенко «Вербові сережки», а також його трошки розберемо і більше узнаємо про цю чудову українську письменницю. Ніна Василівна Костенко – одна з найвідоміших українських поетес сучасності, щира і безкомпромісна, незважаючи на вік, захоплює та дивує вольовим характером, надихає та зворушує творчістю. Батьки майбутньої поетеси з ранніх літ прищеплювали дитині високі моральні, етичні та естетичні смаки, подавали літературні, фольклорні та історичні взірці для наслідування. На все життя Ліна перед собою мала приклад батька Василя Костенка, політолога-самородка. Він знав дванадцять мов. Мама поетеси також вчителювала, викладала у школі хімію, але була зіткана з поезії, з музики. Коли дівчинці було шість років, родина перебралася до столиці, де Ліна закінчила школу. Ще будучи ученицею, вона почала відвідувати літературну студію. Перші вірші Ліна Костенко випустила в шістнадцять років. Твори Ліни Костенко перекладені англійською, польською, білоруською, естонською, італійською, німецькою, словацькою та французькою мовами. Найкращий з віршів, який, наприклад, подобається мені, він називається «Крила». Але ми сьогодні з вами послухаємо вірш, який називається «Вербові сережки». Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала: де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Поетеса гарно описала цвіт верби. Росте рослина біля стежки. У вірші багато казковості. Верба, немов жива істота, головою хилитала, питала. Хотіла дарувати дівчатам сережки, вона потихесеньку питала, щоб не зірвалися сережки. У весняну пору дерево красується сережками. Суцвіття верби нагадує жіночу прикрасу, тому його так і назвали.
Згодом воно відцвітає і перетворюється на плід, що нагадує коробочку. Красується біля стежки верба своїми суцвіттями сережками, кличе дівчат милуватися природою. Вірш спонукав знову придивитися до верби, символи українського народу. Головна тема цього вірша – поетична розповідь про вербу під час цвітіння. Головна думка – хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Мета цього вірша – любіть природу України.